Ну і це правильно, коли ми отримали спасіння від Господа, бути людьми добра. І апостол Павло каже, все, коли ми увірували, коли ми прийняли вічність від Господа, Батько нашим став Отець Небесний, не уподобляйтесь гріховному світу. Направляйте напрямок в другу сторону. З цього часу я хочу жити як правильно, я хочу розуміти Божу істину, я хочу бути людиною світла, я хочу бути людиною добра, я хочу бути людиною любові. Дорогі друзі, і я скажу, багато спокус на шляху, не завжди зразу все виходить, щоб ніхто не розчарувався. Саме перше, і ми можемо думати, вообще, як в мене це все буде получатися. Саме головне в своєму житті – це прийняти рішення і взяти чіткий напрямок в сторону Господа. І Господь буде супутствувати і допомагати в нашому житті. І це буде впливати. Знаєте, коли хазяйка заходить в кухню і горить світло, їй дуже легко зварити борщ. Вареники з вишнями, сметани туди кинути, і чоловік довольний. Ну, коли забрати світло, ну, може хазяйка, яка десятками років була в кухні, чувством навика, вона може нащупає щось, але не знає, чи получаться успішні вареники. Ну, чоловік точно там все буде летіти в кухні. Тому любов, добро в нашому житті – це як світло для нашого життя. Коли ми в цьому не ростемо, ми як в темряві, для нас дуже багато неясності в нашому житті. А що то, а що так, а що не то. Ну коли ми люди любові, ми вчимося рости в добрі, розширяємося в цьому. Ріка Божої благодаті, любові тече в нашому житті, нам набагато легше орієнтуватися в житті буде. І я хочу сказати, в Бозі багато вигід, але коли ми приймаємо рішення робити добро просто так, по мірі наших можливостей, Бог не заставляє робити то, що нам не під силу. Бог не заставляє робити то, що ми не можемо. А Бог побуджує рости нас в добрі, в благості, в милосерді, по мірі своїх можливостей. Участвувати в людях, багато людей, суддів, сімей надломлених, ми можемо бачити їх, не бачимо, просити Бога, покажи, Боже, мені цих людей. Я хочу, щоб це добро було по твоїй волі, я хочу, щоб любов побуждала в моєму серці це робити. Є в Біблії апостол Павло каже, добре, навіть якщо хтось проповідує притворно. Були такі колдуни, які побачили, які чуда происходять через апостола Павла, і вони пробували там використати ім'я Ісуса і ще щось, і в них щось не вдалося, проблеми почалися. Тому що вони це не щиро робили, не увірувавши, не розуміючи, а знаєте, як, ну от зараз щось наколдую, візьму то ім'я, щось зроблю, а не розуміли, що роблять. І апостол Павло каже, та, впрочем, коли даже притворно хтось буде проповідувати Христа, впрочем, добре, бо проповідується Слово Боже.
Ось, ну тут він все одно закликає до того, як все-таки робити добро, щоб догоджувати Господу, щоб воно було в дійсності наповнене любов'ю. І люди, які пробують щось робити для Господа, і вони не зрозуміли, що база всього має бути любов, що я вчуся робити із-за любові, і вони цього не зрозуміли, а навіть якщо без вигод, але пробують робити, ну Бог каже робити, буду робити. Не витримаєте цього бремені добра, не получиться постійно в цьому участвувати. Завжди ми повинні розуміти все, що Бог до чого закликає, в чому Божа воля, це в любові. Як, щоб все було в любові, як, щоб всі мої вчинки добра розширяли цю ріку любові і мені погружуватись в любов. Тоді ця ріка, вона захопить вас, це буде дуже... Сьогодні таке слово стало, використовують теж в світі, волонтер. І був час, десь 4 роки, нам приходилося, можна було б нас теж з Вікторією назвати волонтерами відносно цих трагедій в Україні, які відбувалися. Ось. Але біблійного такого слова немає. Знаєте, в Біблії більше милосердя, добродетель, благість, благотворительність ще таке слово є. Робити благо. Це тоді, коли ти робиш не бізнес, щоб ти щось зробив і взяв взамін гроші, да? А коли ти здібний зробити щось просто так. І Біблія пише, що Царство Боже починається з гірчичного зернятку. Не треба робити то, що тобі не під силу. Більше того, багато людей не можуть досягнути успіха в своєму житті, тому що вони хочуть зразу результат. Це подібно, якби людина зайшла в магазин, побачила гроздь винограда синього і великого, круглого, <clears throat> і вона каже, я хочу його. І заплатила гроші, і купила, поїла. Але успіх виглядає по-другому. Успіх виглядає, це виноградар, який розібрався, як посадити виноград, як ухажувати за них, як ухажувати за зернятком, як відганяти всіх, хто збиває цвіт винограда, поки він появиться на поличці. І люди не завжди можуть роздивитися в своєму житті зернятка, тому що люди, які йдуть до глобального чогось, вони роздивилися в своєму житті маленькі зернятка, в чому це глобальне зароджується. Людина, яка потребує результат, ну як потребитель, і цьому теж є місце, тому що люди готові платити ціну, то це не людина, яка досягнула успіху в винограді строєнню, да, там, в розвитку винограду, тобто таким фермером стала.
<coughs> А успіху досягнув фермер. Тому в благодійності, в добрі і в любові люди, буває, не можуть розвинутися по одній причині, вони зразу хочуть стати великими, знаєте, зразу щось велике хочуть зробити. А якщо щось незначне, вони можуть сказати, та це незначне, ніякої ролі не грає. Чи хтось може сказати, та це незначне, і в людини руки опускаються. Дорогі друзі, добро і любов треба завжди розпізнати своє зернятко. Воно починається з маленького. А що є моє зернятко? Біблія пише, Царство Боже починається з маленького горчичного зернятка, яке саме менше від всіх зерняток, які нас оточують. Але потім, як розростеться, стає самим великим злаком. Якщо ми вивчимо, які горчичні дерева виростають в Ізраїлі, здається, з маленького зернятка, то там дерево ого-го. І Ісус Христос зрівняв Царство Боже з тим зернятком. Тому в нашому житті, якщо ми хочемо бути благодійними людьми і розширятися, рости в любові, ми повинні не просто зрозуміти, о, як хтось робить такі діла, і я хочу зробити таким бути благодійником, от, а не виходить, а не виходить. Тому що я приходжу як то в магазин і хочу горсть винограда зразу купити. А мені треба фермером стати, мені з зернятками треба розібратися. Що ж є моє зернятко? Це то, що я можу робити в постоянстві. Тобто розвитки це не ривок, це не 100-метровка. Розвитки – це марафонець. Тобто рішення раз і на все життя, я щось хочу практикувати в своєму житті. І що мені сьогодні під силу відносно, якщо в когось сім'я, діточки, треба турбуватись за свій дім, треба десь заробляти гроші чи робити бізнес. Що я можу робити просто так? Що мені дозволяють обставини, і я хочу в цьому рости і розширятись. В ім'я Ісуса Христа. Дуже важливо зрозуміти це відкриття, тому що воно буде корисним для розкриття твого потенціала духовного, дуже потужно, і тьма буде бігти від твого життя. Даже Макдональдс, розвинута компанія, крупні мірові глобалісти в бізнесах, вони зрозуміли, що їм повинна бути в бізнесі заложена сама основна ціль не просто гроші, а місія. Яку місію вони можуть робити для життя раді цих, щоб участвувати цими грошами. Тому що грошей для нас так багато не треба для людей. Да? І бувають якісь фінансові справи, котрі ти розвиваєш, дуже добре, коли ти розумієш, а я хочу ще в місії якійсь в своєму житті участвувати, в добрі, в любові. І тоді Господь, Він співпрацює, Він допомагає в цьому. Але знову тут така полапка, знову ж, як ми кажемо, угодне добро. Тому що якщо добро тільки по вигоді, якщо добро це раді свого егоїзма, це не угодно Богу. Тут каже апостол Павло, каже, я благаю вас в першому віршику, Милосердя Божого, щоб там серце було, щоб там була небайдужість до тих людей, котрим, щоб тебе спонукувала саме більше любов до цих людей і співчуття до цих людей, страждущих в цьому світі. Хай Господь благословить особливим помазанням, щоб прямо зараз в цій трансляції ми могли прийняти рішення. Я хочу розібратися в зернах добра. Я хочу засівати ці зерна добра і любові в своєму житті. Я хочу зодягнутися в це милосердя Боже, щоб воно діяло в моєму житті. Коли я отримав спасіння, я роблю добро не для того, щоб спастись. Я його роблю, тому що я спасся, і я хочу бути подібним на мого Спасителя. Він добрий і любящий, і я хочу бути добрим і любящим. І апостол Павло каже, я благаю вас, брати мої, зодягніться милосердя Боже.